Чарівний і тихий вечір синявою впав на плечі, заховав за обрій сонце, хлюпнув золота в віконце, тихо у дворі спочив, очі ліхтарям відкрив, закружляли тіні в масках, попросилась двері казка. Вітаю вас, любі малята, на нашому каналі. Сьогодні для вас прозвучить дуже цікава історія від Наталії Соловйової, яка називається «Зимова казка». Тож сідайте зручненько, вмощуйтесь гарненько, ми розпочинаємо. Завітаємо знову до нашої знайомої вже дівчинки Настусі, що живе в невеликому місті на березі мальовничої річки. Одного похмурого ранку мама сказала, відриваючи вчорашній листок календаря: «Ось і закінчується листопад. Сьогодні останній день осені. Завтра буде вже зима. Зима, нарешті! Тату, принеси, будь ласка, з горища мої санчата!» – радісно вигукнула Настуся. Встигнемо ще, спокійно промовив тато, дивлячись крізь вікно на сірий осінній пейзаж. Наступного ранку Настуся подивилася у вікно і розчаровано звернулася до мами. Навіщо ж ти мене обманула? Ти про що? Не зрозуміла мама. Ти говорила, що сьогодні вже буде зима, то де ж вона? Зима на календарі, пролунала коротка відповідь. Цей календар неправильний, зробила висновок Настуся. Або ж зима десь заблукала. Пам'ятаєш, матусю, як влітку показували в новинах, що в Африці випав сніг? От зима там і заблукала, що ж робити? Мама порадила трішки почекати.
Минув один день, другий, тиждень, два тижні. Кожного ранку Настуся з надією дивилась у вікно і бачила сірі безлисті дерева, мокрі дахи, калюжі на брудній дорозі. Невже зима не прийде? Невже снігу не буде? Запитувала дівчинка у дорослих. Вона так мріяла зліпити сніговика, навіть приготувала для нього свій старенький шарф і шапку. Вона так хотіла покататися на санчатах, навіть сподівалася, що тато запреже у санчата їхню собаку Ханну, і та пробіжиться з нею по річці, вкритою кригою. Час минав, щодня календар худнув. На один листок, на два, а справжньої зими сніжної не було. Бабусю, а звідки береться сніг? Якось запитала Настуся. Бабуся пояснила, що вода з річки, моря, з інших водоймищ випаровується, збирається у хмару і високо в холодному небі перетворюється на дрібні крижані кристалики сніжинки. І коли хмара стає дуже важкою, вона вже не може утримати своєї ваги. Тож незліченна кількість сніжинок починає падати з хмари на землю. До речі, серед безлічі сніжинок ти, як не дивно, не знайдеш двох однакових. У польоті сніжинки з'єднуються між собою, і тоді падає лопатий сніг, все навколо стає дуже білим. І повітря, і будинки, і дерева, і земля. То чому ж сніг не падає цього року? Он скільки калюж навколо. Вони ж іноді випаровуються. Можливо, ту хмару потрібно гарненько потрусити, як ковдру, жартома відповіла бабуся. Увечері, повертаючись із садочка, Настуся звернула увагу на те, що калюжі замерзли. Вона навіть поковзалась на них. Може, зима наближається, з надією подумала дівчинка. Лягаючи спати, вона згадала снігову хмару, яку потрібно гарно потрусити. І ось сниться Настусі сон, ніби летить вона високо в небі на наповненій гелієм повітряній кулі, яку їй нещодавно купили у цирку. Досягнувши снігової хмари, Настуся починає вибивати її так, як тато вибиває килим, що зазвичай лежить на підлозі, і незліченна кількість сніжинок падає з хмари на землю.
Настуся аж прокинулася серед ночі. О, диво! У світлі ліхтаря вона побачила лопатий сніг, який кружляв у чарівному нічному танку, вкриваючи дерева, будинки, землю. На ранок все навколо було вже біле, а сніг все падав і падав. Невже це я натрусила? Дивувалася Настуся, поглядаючи на повітряну кулю, яка висіла над ліжком, упираючись в самісіньку стелю. А попереду на дівчинку чекав ще один сюрприз. Коли вона, тепло вдягнувшись, вийшла на подвір'я, там уже стояв татусь із санчатами. «Карету подано, пані», – весело сказав він і повіз донечку казково білою дорогою до дитячого садочка. Ну що, малятка, сподобалась вам історія? Тож підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вгору, і ви неодмінно не пропустите наступну цікаву історію. Ну що ж, па-па, до нових зустрічей!